Привіт! Цей тиждень ми з тобою говоримо про котика. Ти вже дуже багато знаєш про нього. Знаєш, що він пухнастий, м'якенький, що він має тулуб, чотири лапи, хвостик, голову з вушками, очками, носиком, ротиком та вусиками. А зараз я пропоную тобі розказати разом зі мною віршик про котика. Приготуй, будь ласка, свої ручки, пальчики та повторюй за мною. Готовий? Тоді починаємо. Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кіхті гостренькі. Ходить котик тишком нишком, упіймав маленьку мишку. Сміливо вгору хвіст підняв, проказавши гордо няв. Молодець! Я впевнена, що в тебе вийшло чудово. За бажанням можете зняти відео там, де ви розказуєте цей віршик, повторюєте за мною. Мені буде дуже цікаво подивитися, як саме у тебе вийшло. Бувай!